Завжди відверта у своїх піснях,
Я знайду, я знайду свій шлях додому, хоч важко буде йти. Чому
нестримна у почуттях
квіти мають очі?
співачка, яка змінила українську музику своїм неземним голосом. Минулого року її одностайно підтримала вся Україна на національному відборі Євробачення.
Перемогу отримує Jamala!
Та не помилилася. Вона стала справжнім відкриттям на Євробаченні у Стокгольмі і здобула таку важливу для нас перемогу. Завдяки їй головне музичне свято тепер в Україні. І сьогодні вона знову вийде на сцену, з якої її почула вся Європа та увесь світ. Jamala!
Шла я собі та звичаї ламала, болота скрежет звідусіль пізнала, почула стільки, що й дихати не мала. Прихилюсь до тебе я, може, краще стане, стане. Прихилившись до тебе, правду розказала, як слухняна й донькою була, але впала. Про зльоти і падіння, як я відчувала, заманили в воду, обманули, забери тебе, якщо ти не в змозі, забери тебе, іди по дорозі, важко стане той, не треба кричать, Знаєш правду, той не треба мовчати. Я тобі хотіла щастя привернути, та заховаєш ти все й сам в спокусі. Бачу вогняні хвости на небі, здавалась казка, але ні, то люди заманили тебе, і тут ти не в змозі, забере тебе, іди по дорозі, важко стане той, не треба кричати, знаєш правду той, не треба мовчати. Забере тебе, іди по дорозі, важко стане той, не треба кричати, знаєш правду той, не треба мовчати, заманили, заманили.
Неперевершена Jamala! І проект Морфом!
Дякую!
Супер! А,
Дякую вам. Ця пісня неймовірна. На жаль, сьогодні ДахаБраха не змогла сьогодні бути е, на сцені зі мною, хоча голоса їх були тут. Вони просто зараз в Одесі, концертних. Е, привіт, хлопці та дівчата. Я дуже вдячна вам е, за цю можливість показати саме цю пісню. До, до речі, вона перемогла як найкращий дует Юна в нашій національній премії.
так я, я от, власне, спочатку... Слухайте, я тільки що чуть не зумлів. Я, я тільки що хотів спитатися Меладзе і Данилка ваші враження від виступу Джамали. А потім, а потім подумав, що було б занадто легко. Зараз я приготував сюрприз, зараз вийдуть всі двадцять чотири конкурсанта наших півфіналів і будуть тобі розказувати, де ти не ту ноту взяла і що в тебе не так з приспівом.
Супер, я готова. Я готова. Ви думаєте, що тільки вони хвилюються тут на сцені? Насправді ми так само хвилюємося, навіть більше.
Я насправді хотів тобі подякувати, що ти цього року не подавалася на національний відбір, тому що з цією піснею можна сміливо ще раз їхати на Євробачення.
А, Джамала, я вже запитував твоїх колег Костю та Андрія щодо сподівань на сьогоднішній ефір і з яким настроєм ти особисто прийшла.
Ах, я бажаю сьогодні всім гарно виступити, показати свою пісню. Так, ми вже їх чули, ми вже їх е, полюбили всі. Вони вже всі фіналісти, вони вже всі е, маш- майже переможці. А я просто бажаю вам, хлопці та дівчата, зберіться добре і е, виконайте це неймовірно. Заполоніть цю сцену собою. Зробіть так, щоб е, кожна людина повірила вам, відчула вас і полюбила назавжди, навіть незважаючи на те, буде ця пісня, пісня на Євробаченні чи ні. Будьте музикантом, будьте співаками та співачками.
Дякую. І, Джамала, останнє прохання. Я перед сьогоднішнім ефіром підійшов до кожного з конкурсантів і запитався, кажу, якщо от ти перемагаєш, якщо ти виходиш в фіналі, ну, на Євробачення, основний конкурс, як ти будеш реагувати на свою перемогу? І всі як один сказали, що якщо я виграю, я тако кидаюся на, на середину сцени, отако стою, а потім повертаюся до тих, хто програв, і тако кажу: ха-ха-ха! От, скажи, будь ласка, ти, як людина, яка вже отримувала перемогу у національному відборі, покажи майстер-клас, як треба правильно реагувати на свою перемогу.
Невже? Навіть, ти знаєш, ти можеш переглянути, ти можеш переглянути це відео, відео, і я так стояла і так, та, я? Я не знаю.
Я, я бачив, ти так стояла, ніби тобі сказали, Джамала, сходи по маргарин, знаєш?
Ні, може не я? <laughs> Може не я перейш-, пройшла? Ні, не я. Ні, я не знаю, як реагувати.
Окей.
Просто радіти.
Я думаю, що обов'язково хтось буде радіти. Ми дякуємо тобі за цей виступ і просимо повернутися на своє більш звичне робоче місце.
Дякую вам, дякую, ДахаБраха, дякую, Марфом.